Оце екземплярчик. Оце так знахідка. Добре. Вітаю всіх любителів тихого полювання. Ну ось, ранок, туман, трішки холодновато, але ми знову в лісі і шукаємо грибочки. Це перша знахідка моя. Ось така. Нас трішки дощило. Так, не знаю, чи вам буде видно, тут на шапинці знову росте гриб. Я декілька днів знаходив на цьому місці ось такого грибочка так само. Такий грибок, що ріс на шапинці, був більший. Але я ще це відео не випустив. Це вже буде пізніше, намагаюсь якомога оперативніше, щоб виходили відео. Тому, що ж, йдемо далі. Всі знахідки я вам покажу. Тож, сподіваюсь, сьогодні буде вдалий грибний похід. А ось і грибочок заховався ще один. Ох. Ну супер. Чудовий грибочок. Кладемо до кошика і вирушаємо далі. Я ще на початку лісу, а в мене вже така найкрутіша знахідка. Просто супер. Це ось такі боровички. Неймовірно. Ох. Так, показую. Дивіться, їх ніби три тут. Будемо рахувати за одного. До речі, я ніколи гриби не рахую, можна сказати. Так приблизно тільки. Хіба що вдома можу перерахувати. Ах, ну просто неймовірні боровички. А колір який. Всі відтінки такі. Що ж, непогано, дуже непогано. Вирушаємо на основні наші місця, де боровички. От там далі під деревом бачу таку купку. Це має бути гриб, тому що це моє грибне місце. Давайте перевіримо. Ну ж, ага, бачу, що виглядає. Ось так. А я думав, на цьому місці нічого вже не буде. Торік такі красиві були гарні грибочки, боровики. В цьому році навіть влітку знаходив. От, погляньте які. А зараз вже ось півмісяця ходжу, декілька тижнів. І жодного грибочка, жодного боровичка. Ну ось, нарешті виліз перший. Тепер будемо сподіватися, що він не єдиний буде.
В одному з минулих відео я залишав тут ось ці польські грибочки. Пропустив я два дня, на третій ось прийшов. Добряче підросли. Що ж, продовжуємо експеримент, залишаємо ще і повернемося через деякий час, якщо ніхто не знайде, звісно. Я накрию, так як воно було. Погляньте, який туман сідає в лісі. Містична така атмосфера. Ось тут трішки тільки починає, а з галявини погляньте, як находить. Там попереду ліс, його зовсім не видно. До його метрів шістдесят приблизно, можливо менше. Погляньте, який красунчик стоїть. Один з найбільших за останній час. Не ростуть чомусь ще польські, не знаю причини. Погляньте, який туман у лісі стає. Скоро грибів не буде видно. Взагалі, прямо на очах стає набагато густіший. Видимість метрів тридцять-сорок ще якісь силуети видно, а далі взагалі нічого. Полізли грибочки прямо на дорозі. Ось такий красунчик з пісочку, правда. Ну це нічого. Покажу ще. Починають лізти рядовки зелені. А тут у мене ще один маленький. Ніби виходить сонечко, тож туман, напевно, скоро зникне. Помітив тут такий мох, верес, помітив грибочка. Все, в принципі, як я й думав. Переважно ростуть у мохові або в пісочку сьогодні.
Просто чудова грибна погода, а в мене вже є наступна знахідка. Це ось такий грибок. Да. Незважаючи, що була пауза два дні, грибочки хіба що по одненькому. А ось і помітив ще одненького. Але класний. Погляньте. Ніби невеличкий, але такий пузатик. Супер. От ледве не пройшов повз. Хто це у нас тут такі ховаються? Давайте почнемо з більшого. Так, а тепер ще цей. Також. Якісь вони, напевно, були приморозені. Мороз їх трішки пошкодив. Ну нічого. На сушку просто суперові. І головне, тут ніколи не знаходив. Був такий горбочок, я його розкрив. А тут отакий молоденький грибочок. Ну поки що тільки молоденькі зустрічаються, можна сказати. І це я два дні тут не був. Така трішки пауза вийшла. Може, сьогодні будуть і більшого розміру грибочки, не знаю. Погляньте, ростуть рядовочки зелені. Тільки-тільки починають. Буквально по декілька штук знаходжу максимум і все. Маю ще одну кубку, і так як я на, та, я на грибному місці, то я майже на сто відсотків впевнений, що тут має бути гриб. На цей раз такий. Ніби мало бути сонячно, але на сході, де сходить сонце, там таки хмарно чомусь. І там такий туман, що зовсім нічого не видно. І так, маю ще одного. Ще один грибик. Ох, сидить як.
Як я й думав, або пісочок, або в мохові, або вкритий товстим шаром хвойного опаду. В принципі, вчора був досить таки теплий день, як не дивно. Тож, можливо, будуть ще грибочки рости. Так, хтось вкрав шапинку знову, на цьому самому місці. Тут була така кучка, я знаходив, з грибами. І був найбільший гриб без шапинки. І знову, зараз ось така парочка, знов шапинки нема. Прямо на цьому самому місці. Підозра є, дивіться, кукуруза лежить. Це, напевно, якась пташка, сойка чи що принесла. Заховала кукурудзу, а шапинку забрала. Ну нічого, і так піде. А тут грибочок такий, що якби не був поїджений, то я б його й не помітив. Це я вже трішки відкрив ніжку, а так тільки шапинку було видно. А у мене є маленький боровичок. Щось він якийсь, ну ніякий, якийсь прив'ялений. Щось він не росте. Ну сьогодні щось з боровичками дуже слабо. Я вже стільки місць пройшов. І поки що слабенько. Ще трішки місць залишається, сподіваюсь, там хоч щось буде. А що я маю? А я маю боровика посеред дороги. Що саме так смішно, ніколи тут не росли боровики. Жодного разу не знаходив. А ось сьогодні, коли боровиків майже немає, декілька штук тільки, тоді знайшов. Може, колись буде нове грибне місце. Я вже думав, і не буде тут боровичка. Скрізь обійшов кругом, а він ось, можна сказати, посеред стежини виріс. Непоганий. Ну сьогодні з боровичками дуже слабо. Це, напевно, поки що один з найгірших результатів на цьому лісі.
Ну а зараз рубрика розпаковка. Я тут ходив, потім пішов зовсім в іншу сторону, повертаюся. Ось таке місце. Тут зазвичай ростуть боровики. Схоже на це. Отак. Да. Суперовий грибочок. Щоб він ріс і ріс, якби я не знайшов його. Ну, але сьогодні боровичків мало, тож це мені дуже пощастило. Так, є ще один просто також чудовий гриб. Ось такий. Ну, якщо далі такі грибочки будуть шукатися, то щось сьогодні назбираю. Якось декілька днів тому, як я тут був, то знайшов тут боровика, буквально десь тут. Це такий був дуже гарний боровик. Навіть не сподівався сьогодні тут щось знайти, тому що ходило дуже багато людей тут. І не був впевнений я. Так, а це що у нас? Цього я щось не бачу. А, вже щось пропало. Довелося трішки походити. Але от погляньте, що тут з моху виглядає. Чудесний білий гриб. Невеличкий. Так, ще є трішки місць, які треба обов'язково оглянути. Тож вирушаю туди. Був минулого разу в цій ожині красивий гриб. А це тепер ще, подивіться, ще гарніший, ніж минулого разу. Отут тримається. О, якийсь такий. Так, подивіться, який тут грибочок росте. Непоганий. Хоча я тут знаходив і більші. Таке місце осіннє. Тут завжди так пізньої осені. Останні числа жовтня, навіть на початку листопада ростуть. Отак.
Такий високий мох. І або поки гриб не побільшає, або поки не з'явиться шапинка, то в принципі їх не видно. Парочка є. Натрапив на полянку з зеленицями, трішки нарізав. І в пакеті польські грибочки. Що ж, туман майже розсіявся. І почались траплятися ось такі ще грибочки. В принципі, сьогодні тільки в моховій знаходжу. Ну, ще декілька штук було в піску і все. На інших місцях немає зовсім. І схоже на все, що боровики також на паузі. Перша така грибна хвиля боровиків закінчилась. І тепер треба тиждень-два почекати, поки почнуть, можливо, ще з'являтись. Ось так дорога, і прямо на самісінькому узбіччі, погляньте. Ще б декілька сантиметрів і його б точно роз'їхали. Ніби щойно світило сонце, ніби туман зник, але щось хмар, за хмару зайшло сонце і знову ніби з'являється. Так, маю ось такі поїджені. Тут їх три в кучі росте. Але давайте зараз покажу. Ось тут. А, я думав залишити його, а він гнилий. Тоді нічого. Давайте залишимо ось це. Не знаю, чи вам буде видно, це також гриб білий. Ось цього ми точно залишимо. Трішки накриємо. І головне, що на цьому місці грибочки підростають. Це я вже перевірив не один раз. Тож, думаю, і цього разу щось може бути. Ось заліз у хащі, думаю, тут за вихідні ніхто не був. Погляньте, що тут росте. Та ще й такий файний, добрий гриб. Та знову тільки один чомусь.
З'являються вже мухомори червоні, досить такі вже гарні. Але був я в іншій частині лісу, то там тільки ніжки від мухоморів валяються, все чомусь люди позабирали. Погляньте, натрапив на полянку з ось такими красивими польськими. Та це навіть не гірше за боровички. Так, слимачок забираємо. Поки що позриваю, буду чистити пізніше. Ось. І тут малеча підростає їм на заміну. Якраз через декілька днів. Ось, погляньте, цього можливо і заберу. І далі також вже навіть погубив, де я помічав їх. Ось такі пузатики. Можливо, ще й буде сезон польських. Та ось які ще є, напевно. Так, вже починає жовтіти. Саме-саме на сушку. Ось такі грибочки йдуть. Їх найбільше аромату. Текстура в їх така найбільш най... найкраща, коли висохнуть. А ось такі невеличкі грибочки, це можна і в банку. Да, файні. А ось таке тут у нас рідко росте. До речі, цікаво, що в цьому році я ще не знаходив спарацис кучерявий. Якщо буде час, потрібно буде з'їздити на той ліс, де найчастіше його можна зустріти. Зараз ми йдемо по чергового гриба. Так. Добре. А далі я ще не дивився, тому роблю паузу. Якщо ще щось знайду, то обов'язково покажу. Ходжу, можна сказати, на одному місці, намотую круги, а грибочки все є та є. Або сюди ніхто не заходив, або тут вони краще ростуть зараз в цю пору.
А цього я не помітив. Оп. Ще один. Тут прямо в цій частині лісу прямо поперло. Все ходив, ходив, не було тут грибочків, а тут, коли врешті лісу нічого немає майже, тут така стільки грибів на місці. Поїджений, але забираю. До речі, якби його мишка не поїла, то я б його і не знайшов. А так просто здалеку виблискує. Молоденький гриб. Ну, старих грибів практично немає. Хіба що є такі місця, куди я дуже давно не заходив, то там з'явився де один чи два. А так то просто чудово. Так, павутинник. Минулого разу тут був дуже гарний грибочок такий, подвійний. Ось такі ялівці тут. І прямо під ними погляньте, яка краса. Тоненька ніжка, а грибочок супер. А я найперше помітив ось цього, йшов ось по дорозі, помітив маленького, а тоді вже великого. Минулого разу над цією дорогою було трішки грибочків. Так, недаремно я прийшов на це місце. Знову поїджений, тут просто скрізь кротові нори. І колись тут дуже-дуже добре росли гриби. А зараз от подивіться. Також видно був гриб, нічого не залишилось. Обійшов я лівець трішки з іншої сторони, і тут в обнімочку з сосною. Також невеличкий і також поїджений. На цьому місці вже декілька грибів знайшов. Це ось ямка, ось ямка, а зараз бачу ось такий горб. У, це найбільший. Оце сидить. Оп. Відразу на сушку. Гарний такий старенький грибочок. Два дня не був я тут, видно, минулого разу я пропустив, тому ось і маю.
Так, а що це тут у нас? О, красунчик. Правда, суперовий гриб. Якщо я не помиляюсь, то там попереду на мене виглядає ще один. Так, це він. Якийсь так на бочку лягав, лежить на бокові. Добре, супер знахідки. Це кайф. Маю ще ось такого грибочка. Зовсім якийсь. Добре, що білий, я думав, вже він старий. Таке якесь, напевно, місце, не хоче він рости. Ось така галявина, і на ній часто знаходжу гриби, правда, вже так більш пізно, можна сказати, одні з останніх з'являються. Часто не по одному, але сьогодні це тільки один. А я зранку тут приходив і не помітив нього. Так, був ще один маленький. Добре. Ну, в принципі, зранку ще було трішки темновато. Це як виправдання мені. В принципі, вже на краю лісу і покажу вам, що назбирав, але почекайте. Погляньте, що я тут знайшов. Оце да. Ще якщо він білий під шапинкою, це буде щось. Ото сидить. Сплівся з травою. Ох. Да, да. Супер. Оце екземплярчик. Оце так знахідка. Добре. Я ще тут не дивився. А, ні, якась порхавка. Ну нічого. З другої сторони ще є грибочок. На цей раз невеличкий. Ось такий. Добре. Що ж, показую переважно гриби. Ось мішечок з маслюками. Ну цей красень просто ах. А тяжкий який. Більше двохсот грам. Так, і в пакеті польські грибочки. В принципі, я всі знахідки вам показав, тож всім вам бажаю вдалого тихого полювання, повних пошуків грибів і мирного неба. До наступної зустрічі в лісі.